Продовжуємо виконувати ремонтні роботи в квартирі з площею 127 метрів квадратних та висотою до стелі 3,5 метра. Поки що нічого особливого, малярні роботи, плиточні роботи вже закінчені. Зараз квартиру шпаклюють маляри. Ось дивіться, змонтували 3D-панелі. Це така акцентна стіна в кухні студії, на якій буде телевізор. Досить ефектно виглядає, вона ще буде фарбуватися, але найважче виявилось це шпаклювати шви між цими 3D-панелями, тому що вся ця конструкція повинна виглядати монолітно, без дирочок, щоб все це було як один суцільний орнамент. 2 дні затирали шви в цих гіпсових 3D-панелях. Досить велика просторна кімната з високими стелями, що додає їй певного колориту. Також будуть ще поклеєні багети по контуру по всім стінам зверху. Наклеєн склохолст, пошпакльовані стіни під склохолст, все прогрунтовано, тому маляри переходять вже до фінішної шпаклівки. Завезли матеріал. Ось так все це виглядає, робочий процес. Працює бригада малярів. Ну, на даний момент їх немає, бо ми виконували монтаж 3D-панелей, але вони вже знову всі на місці. 3 або навіть іноді 4 людини виконують ремонт в цій квартирі. Тому процес проходить доволі таки в непоганому темпі. Кожен день хтось щось робить, хтось щось працює. Якщо хочете, щоб і на вашій квартирі постійно працювали, якщо хочете, щоб у вас був якісний ремонт за адекватні гроші, тоді вам потрібно написати мені в Телеграм, Вайбер або вотсап +38 066 932 5282. Все це я продублюю ще в посиланні до цього відео або в першому закріпленому коментарі. Тому звертайтесь, люди є, бригади є, ремонт стояти не буде, ремонт буде коштувати адекватних коштів. Компанія «Ремонт Бутік» до ваших послуг.